Всім доброго дня! З вами знову Сад Волині. Отримав чергову посилочку від Павлюк Андрій Константинович. Як правильно, місто Дунаївці чи Дунаївці. Мене зараз там знову будуть поправляти. О. Багато хто садівників, там, любителів, аматорів, професіоналів його знають через його YouTube канал одноіменний. Будемо розпаковувати посилочку. Так, тут мали би бути черенки для зимового щеплення. Сьогодні у нас 1 лютого. Ну, я думаю, так, десь кінець лютого, початок березня будемо бачити по погодних умовах будемо. О, так як він от відео він показував, коробочка, бо це не на грузове відділення, це мені в село приходило. Так як він зніме, так як він показував, воно, бачите, підв'язане. О. В такій коробці. Шкода, що не Укрпоштою, бо Укрпоштою набагато дешевше, а по часі мені там не горить, то вони так і так ще тут будуть зберігатися. То. І так само відділення маю нове, ну, Укрпошту маю в селі, то. Отак замотані стрейчем. В принципі, все як показано його на відео. Зараз ми вскриємо, подивимось і назад придеться так само. Ну, і отак. Так, саме головне, щоб не зняти скотч, щоб знати деякий сорт, це найголовніше. Ось так, як бачите, вони завосковані і зверху, і знизу.
О, і так, поїхали. Фіделія. Білом'ясий. Всі знаєте. Грушечка Говерла. Далі. Ого. Extreme Beauty, але це, я не знаю, там просто товщина така дуже, дуже маленька товщина, як на черенок. Я не знаю, як на зимове щеплення, то мене алича там 8-12 мм. Ну, будем пробувати. Так, це що? О, фольфер. Волинь зустрічає фольфер. Наших волинських я не бачив. Техлован теж, ну, трошки діаметр маленький черенків. О, це черенок. Груша ультрарання. Далі. Яблуня імунна опал зимова. Біла. Черешенька самбо. О, це вже більш-менш черенок. То теж якийсь фардау абрикос. Ну, бляха, для абрикоса я показую свої там черенки, то як для дуже пізні. Професор Шплінгер, ну я не знаю, як вона росте, той Шплінгер, то побачимо, то теж тоненький. І Сільвермун. Дуже хотів, мало в кого є. Дуже хотів такий нектарин. Будемо щось пробувати. О, це черенок. Це що у нас? Кукусує. Це черенок. Так. Екстрим 436. О. Топ-хіт плюс. Далі. О, черешенька Royal Helen. <coughs> Будемо щеплювати на цьому, на ВСЛ. Це у нас Rocket. Бачу, пана Андрія теж буйвоголова цикадка сильно в саду гуляє. Є ураження в черенків. Ice Peach, всім відомий.
О, Ребус 0,28. О, такий ще більш-менш черенок, да. Будемо пробувати. Це Sugar Time. То це, бляха, я не знаю як. Будемо пробувати на зимове. О, і сніжинка, груша, сніжинка Дельбар'ю RX. І сливочка Бербанк Гігант. Всім гарного дня, гарних врожаїв. Слава Україні!